Вітаю вас, мої учні! Розпочинаємо урок українська мова читання. Частина 9, Урок 2. Люїс Керол. Уривок казки Аліса в країні чудес. Омоніми. Усе почалося з того, що одного дня пан Чарльз розповів Алісі та її сестрам найхимернішу казку про те, як Аліса опинилася. Чотирнацькій країні, де всі вернякали вказно, що й чинили глупство за глупством, ніби зумисно заповзялися придражнювати все, чого Алісу було навчено, цебто всі її уявлення про правильний світ. Усі без винятку поводилися так, ніби зроди не чули про добрі манери. Проте, які шалені пригоди не випадали б А лісі, вона жодного разу не зупинялася. Її на хвилин не полишала цікавість, що ж буде далі. А всякому відомо, поки тобі цікаво, гра триває. Виконаємо вправу фотоапарат, фотографуємо, повторюємо. Записуємо. Повторили класичні твори, це твори, відомі багатьом поколінням, які беруть за зразок записуємо. Перевірмо написане. Виконайте тестові завдання Знайка. Якщо за одну хвилину виконаєш правильно, то прочитаєш слово з обведених літер. Натисніть на паузу Хвилина на виконання. Отже, яке слово ви написали? Якщо ви правильно виконали завдання, то записали слово класик? Ось так Прочитай чистомовку, поступово прискорюючи темп. Читаємо перший раз черепашка. Уки, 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 гей стрільці, хапайте луки. Уки, уки, уки та й біжіть біго на луки. А тепер самостійно прочитайте з сорокою. Поміркуйте, чи мають слова луки? Близьке лексичне значення. Стрільці, хапайте луки, тобто луки, з яких стріляють, та й біжіть бігом на луки, на луки, луки, де ростуть трави, квіти. Отже, ці слова пишуться однаково але мають різні лексичні знання, чи, значення. А чи знаєте ви, як називаються такі слова? Такі слова називають амонімами. Читаємо текст Знайка. У мові трапляються слова, які звучать і пишуться однаково, але мають різні лексичні значення, їх називають омоніми. Слова, що однаково звучать, можуть мати різні форми, навіть бути різними частинами мови. Наприклад, луки у множині – ручна зброя для метання стріл. Луки рівні місцина поросла травою. Виконаємо завдання. Прочитай речення. Підкреслюючи омоніми, визнач їхні форми. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Журавлиний в небі ключ, відімкнув весну, мов ключ. Журавлиний ключ і ключ, який відмикає. Це омоніми, підкреслили. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти. Підкреслили амоніми діти в значенні дітей, то діти, іменник, і де ж мені вас діти? Дієслово діти це омоніми. Прочитайте слова в тлумачному словничку. Шалений, соня-сонько, поквапливо, розбити глека, палець об палець не вдарити, скрушно. Дізнайтесь лексичне значення цих слів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Виконайте завдання повітряні кульки. Прочитайте слова в стовпчиках. Прочитай уривок тексту, надрукований незнайком. Виправ помилки та поясни, які правила він порушив. Натисніть на паузу. Знайдіть помилки. Та диба, яку Аліса, ім'я пишемо з великої букви. Невдовзі побачила, належала, безперечно, шаленому зайцеві. Два димарі на даху, на високому даху. На це прийменник з іменником. Пишемо окремо. Нагадували в заячі вуха кома. Перед сполучником А завжди ставимо кому, а дах був накритий хутром. Виконайте вправу сорока і черепаха. Прочитайте. З сорокою і черепахою. Приготувались до читання уривку казки Льюіса Керла Аліса в країні чудес. Прочитаємо уривок. Ви можете прочитати цей уривок самостійно, а можете разом з диктором. Оберіть, як вам краще. Садиба, яку Аліса невдовзі побачила, належала безперечно шаленому зайцеві. Два димарі на даху нагадували заячі вуха, а дах був накритий хутром. Перед будинком під деревом був виставлений стіл, за яким пили чай шалений заєць і капелюшник. Між ними спав Сонько Гризун. Стіл був великий, але всі троє тіснилися з одного його краю. Нема місця, нема, загукали вони, помітивши Алісу. Місця скільки завгодно, обурилася Аліса й сіла у велике крісло кінець столу. Я не знала, що стіл накрито тільки для вас. Тут більше, ніж три чашки. Думай, що кажеш? Мовив заєць. Я завжди думаю, поквапливо сказала Аліса. Принаймні кажу, що думаю, хоча це одне й те саме. Ти ще скажи, скрикнув капелюшник, ніби я бачу, що їм, і я їм, що бачу, це одне й те саме. Ти ще скажи. Докинув шалений заєць, ніби я люблю те, що маю, і я маю те, що люблю, одне й те саме. Ти ще скажи, підпрягся сонько із заплющеними очима, що я дихаю, коли сплю, і я сплю, коли дихаю, одне й те саме. Яке сьогодні число? звернувся капелюшник до Аліси, добувши з кишені годинника, струснув ним. І приклав до вуха. Четверте, хвилинку подумавши, мовила Аліса. На два дні відстає, зітхнув капелюшник. Який кумедний годинник, зауважила Аліса. Показує дні, але не показує годин. Ну, то й що? промимрив Капелюшник. Може, твій годинник показує руки? Аліса стомлено зітхнула. І треба ж було вбити стільки часу. Якби ти знала час так, як я, насупився капелюшник, ти б цього не казала, бо він живий. Ти ж, мабуть, із часом ніколи й словом не перекинулася. Здається, ні, обережно відповіла Аліса. Знаю лише, що іноді неправильно його вживаю, коли пишу завдання «І з мови. Із часом, сказав капелюшник, треба поводитися правильно. Бач, якби ти з ним дружила, він робив би з годинником усе, що захочеш. Припустімо зараз дев'ята ранку, час початку уроків, а ти береш. І шепочеш часові одне слівце. І стрілки як забігають, пів на другу час обідати. Хотів би я, щоб настав час обіду, тихенько зітхнув шалений заєць. Звісно, це було б чудово, задумливо мовила Аліса. Тільки до того часу я ще, мабуть, не встигну зголодніти. Мабуть, Погодився Капелюшник, але його можна зупинити опів на другу і тримати скільки завгодно. Так і ви робите? запитала Аліса. Капелюшник скрушно похитав головою. Аби ж то? Ми з часом розбили глека на великому королівському концерті. Там королева як зарепетувала на мене, це марнування часу. Він убиває час і відтоді, тоскно додав капелюшник, час для мене палець об палець не хоче вдарити. Відтоді в нас завжди шоста година. І через те стіл, накритий до чаю, здогадалася дівчинка. У нас завжди пора чаю, зітхнув капелюшник. Нам навіть ніколи помити посуд. Давайте змінимо тему, позіхаючи, втрутився шалений заєць. Пропоную, нехай наша панянка розкаже казку. Боюсь, я не знаю жодною, збентежилася Аліса. Вона підвелася і подалася геть. Виконаємо завдання, Питайлика. Перше завдання. Віднови послідовність подій, поставивши цифри в клітинки, натисніть на паузу Виконайте завдання, перевіримо перше та шаленого зайця, що було далі. Аліса сідає до столу без запрошення. Потім кумедний годинник капелюшника. Потім розмова про час і нарешті Аліса не знає казок. Перекажіть уривок за складеним планом. Перегляньте фрагмент мультфільму і підкресліть речення про переглянути. Придумай і напиши до них заголовок. Перегляньмо фрагмент. Натисніть на паузу, знайдіть ці речення в тексті, придумайте і напишіть до них заголовок. Прочитай речення. Підкресли омоніми. Перше речення. Тут більше, ніж три. Чашки гострий, ніж не три очі, де ми побачили омоніми слова, які пишуться однаково, але мають різні лексичні значення. Ніж, ніж та, три, і три? Скажіть мені, а як ви розумієте вислів? Із часом треба поводитись правильно? Як можна згаяти, утратити чи змарнувати час? Отже, раджу вам, ніколи не гаяти і не марнувати час даремно. На цьому наш урок читання закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку. Нагадую! Хто багато читає, той багато знає. Не забувайте, більше читайте.